Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, зараз час експерта. Нові дослідження у журналі The Lancet Public Health доводять, що не обов'язково ходити десять тисяч кроків кожного дня. Достатньо лише сім тисяч. Аби покращити здоров'я серця, схуднути чи навіть знизити ризик хронічних захворювань, у мережі тік ток сотні відео із закликом «Забудьте про цифру десять тисяч кроків і ходіть лише не більше семи тисяч кроків на день». Правда то чи ні? Будемо розбиратися. Дивіться історію.
десять тисяч кроків більше не працюють. У тік ток все більше з'являється відео, які ламають звичні уявлення про фізичну активність. Замість культових десяти тисяч кроків на день автори популярних роликів наполягають: достатньо всього сім тисяч, аби суттєво знизити ризик серйозних хвороб і передчасної смерті. Довгий час вважалося, людина, аби залишитися у формі, має обов'язково проходити десять тисяч кроків на день, не менше. Однак нові дослідження, опубліковані у журналі Lancet Public Health, кажуть, що навіть сім тисяч кроків на день можуть бути достатніми для зниження ризику серйозних хвороб і передчасної смерті.
Оптимальна кількість кроків на день – це десь сім-вісім тисяч. І це дозволяє знизити ризик більшості захворювань на шістдесят відсотків.
Ба більше, науковці запевняють, вже після трьох тисяч кроків спостерігається покращення показників здоров'я.
Три тисячі кроків дійсно покращуються показники здоров'я, але вже після семи з половиною тисяч кроків вони не змінюються. Тому, якщо ви хочете гарно впливати на своє здоров'я, достатньо ходити більше семи тисяч кроків щодня.
У журналі також йдеться про те, що регулярна ходьба не більше семи тисяч кроків допомагає запобігти розвитку депресії, деменції та серцево-судинних захворювань, сприяють покращенню пам'яті, сну, настрою, зміцнюють кістки. До слова, більшість порад щодо фізичної активності акцентують увагу не на кількості кроків, а на тривалості вправ.
На зв'язку експерт, лікар-флеболог Василь Мішнєв, який зараз нам все розкаже або підтвердить, або спростує дослідження. А, пане Василю, сім тисяч
Доброго ранку.
Доброго ранку.
кроків. Чи достатньо цього для того, щоб наше здоров'я підтримувалося файно, була файна фізична форма і тонус?
Доброго ранку. Значить, це питання дуже е, таке делікатне. І на нього правильно відповісти так, що достатньо, щоб здоров'я покращилося від чотирьох тисяч кроків. Але в подальшому кожні п'ятсот кроків, які людина буде робити, будуть зменшувати ризик серцево-судинних захворювань на п'ять, на сім відсотків. А це означає, що якщо ви зробите кроків більше, користі буде для здоров'я більше. Хоча це дослідження вийшло, але досі основні цифри, які регулюють здоров'я, наприклад, Центр по контролю захворюваності і попередженню в США досі має цифру десять тисяч кроків. Тут важливий сам посил, меседж цього питання про кроки. Краще зробити хоч кроків мало, але їх зробити, ніж зовсім не зробити, і це буде великий плюс для профілактики захворюваності і вашого здоров'я.
Ну, зрозуміло, детальне ваше пояснення. А поясніть, а взагалі звідки взявся оцей тренд, от саме десять тисяч кроків?
Це, цей тренд взагалі-то з'явився ще з, марк, з маркетингового плану, який в Японії відбувся ще в шістдесятих роках. Він не пов'язаний з медичними дослідженнями, і е, так сталося, що е, девайс, який продавали, він був гарно підходив під десять тисяч кроків і гарно лягав в маркетинговий план по продажу. Але, як потім з'ясували дослідження, дійсно кроки дають сильний результат. Дуже важливо розуміти, що люди всі індивідуальні, і в кого є зайва вага або менш рухливий спосіб життя, правильно, розумно робити кроків більше, десять тисяч. Якщо робота рухлива або день більш такий е, рухливий, то тоді достатньо і чотири тисячі кроків. Важливий індивідуальний підхід до вашого здоров'я. А якщо ви не знаєте, що саме для вас корисно, будь ласка, зверніться до лікаря, він вам допоможе.
Отже, ми хотіли визначити десять тисяч кроків чи сім, але вивели третю цифру, правда? Що найголовніше чотири тисячі пройти. А далі, якщо вже будете проходити більше, то це буде все в плюс. Правильно?
Правильно ви мене зрозуміли.
І, Василю, на сам кінець, просто у нас такий образ вчора виник, я десь натрапив на... Е, коли, знаєте, візуально, коли ми сприймаємо інформацію, воно допомагає нам усвідомити, що нам корисно. От, наприклад, ноги і м'язи, вони, як їх називають ще як другим серцем. Коли ми ходимо, м'язи скорочуються і фактично починають разом з серцем пульсувати ту саму кров, розжинати її, немає застіїв, немає тих от пляшок, бляшок в крові, в судинах і так далі.
Ікри. Угу.
Це правда, так воно працює?
Значить, дійсно, м'язи – це друге серце. І коли ви ходите, м'язи гомілки виштовхують кров до серця і покращують циркуляцію. Це оце питання, яке не вимагає обговорення, воно чітке і зрозуміле.
О, от ви підтвердили і візуально, і сенсово ми тепер розуміємо, чому ходити – це на користь здоров'ю вашому.
Так, дякуємо вам.
Спасибі.
На наші питання відповідав експерт, лікар-флеболог Василь Мішнєв. Дякуємо.
Ну, а тим часом, друзі, ми вам а, зробили компіляцію і добірку всіх необхідних новин, які ви маєте знати станом на цю мить. Але ми ще встигнемо, друзі, чи після випуску дати а, ваші історії.
Але ми встигаємо.
М-м, колеги, підкажіть.
Після чи перед краще? Чи як? <laughs> Після чи перед?
Після чи перед зараз котиків дамо історії?
Зараз все.
Зараз, су, спасибі. Бачите, в прямому ефірі <laughs> у нас немає для вас секретів, друзі, глядачі, тому що ми хочемо все встигнути, все опанувати.
<laughs> Після чи перед? Угу, так. Так.
Зараз.
Ой, ну що, цього біленького котяру знизу, оцього.
Так, давай. Ось, ось.
Ой, Тетяна пише. Е, ось так він любить у нас спати, наш бешкетник. А історія про мого котика, він любить їсти абсолютно все, навіть смажені гриби. Ще любить лазити по столах в пошуках смачненького, але одразу все ховаємо, бо то буде капець. Йому. Ще він любить їсти пакети з сміття, бо вони пахнуть м'ясом або фаршем.
А це ж...
І він їх просто їсть. Чому він так робить, ми не знаємо. Можливо, котячому організму щось не вистачає, але він так робить з самого дитинства.
Я теж так роблю іноді, да?
Е, так, ще Марі Марія, доброго ранку.
Ну, що? Ось.
Це наш улюбленець Пультик.
<laughs>
Знайшла його маленького ще в п'ятнадцятому році в Балаклійському районі, в Балаклійському районі на ринку біля магазину під назвою Пультик, де був ремонт техніки. Так і назвали кота Пультиком. Він з нами вже десять років, багато переїздив з міста в місто, з квартири на квартиру, допоки ми осіли у Полтаві, дуже великих розмірів. І всі, хто бачить його вперше, думають, що то пес. От, ну, ласкавий він насправді добрий, ось такий котяра.
Так.
Далі ще е, Марина, е, такий у нас красунчик Кеша. Це неймовірний антидепресант.
Так. Ну і пані, пані Світлана, швиденько повітання нашу глядачку.
Так. Доброго ранку! Літній привіт з Хоружівка з Сумської області. Привітайте, будь ласка, мою дорогу матусю, Васько Галину Іванівну з днем народження. Вона дуже чуйна, добра, переживає завжди за всіх. Народилася у селі в Сумській області, закінчила ткацьке училище у Кролівцях, але майже все життя проробила в дитячому садочку в місті Черкаси. Так сталося. Якось я полізла на горище і знайшла пакунок з малюнками. Виявилося, то мамині. І шкода, що вона не розвивала свій художній талант. Так хочеться побажати мамі бути більш впевненою. Але головне, будь здоровенькою і радуй нас своєю милою посмішкою, моя дорога красунечка.